Нас часто питають, чи можна знайти справжню любов і укласти шлюб навіки зі справжньою любов'ю. Для цього треба зрозуміти, що ми маємо на увазі під любов'ю. Кабалісти говорять, любов – це коли ти незалежно від обставин, від часу, від того, що відбувається і як ти ставишся до людини, ти готовий віддавати їй, віддавати все. А ми сприймаємо любов як насолоду, абсолютно зворотню. Те, що приносить мені насолоду, те я її люблю. Людина насолоджує мене, я її люблю. Я припиняю отримувати насолоду від людини, я починаю її ненавидіти. Раніше це могло тривати п'ятдесят років, потім десять, потім три. Зараз, кажуть, достатньо одного року, щоб не любов переросла у ненависть. Тому якщо ви хочете дійсно укласти міцний шлюб, дивіться не на ось ці прояви тимчасового егоїстичного бажання, заради котрого людина може зробити все, бути галантною, дарувати квіти, обіцяти вам зірки з неба. А дивіться на те, хто його батьки, хто цю людину виховував, які принципи, закони та стереотипи вкладав в її голову. Які батьки, такі і діти. Як поводять себе і що транслюють батьки, так з вами буде поводити і транслювати себе людина, з котрою ви укладаєте шлюб або будуєте стосунки. Я бажаю кожному знайти справжню любов всього життя та побудувати міцний шлюб.